Що стає більшим, коли в нього забирають? Відповідь: яма. Який найвідоміший грецький філософ? Відповідь: Сократ. Яка частина рослини відповідає за фотосинтез? Відповідь: листя. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Яке дерево є символом сили й довголіття? Відповідь: дуб. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Південно-Африканської Республіки. А яка столиця цієї країни? Столиця Південно-Африканської Республіки – це Кейптаун. Який організм вважається найстарішим живим на Землі? Напиши свою думку в коментарях.